Тема. <laughs> Так, що у нас шимки і підлодка. Да, перезарядка у візьми. Хороша штука, конечно.
Fair winds and good fortune to all. Ah, the sea fight begins.
Метку цю. Я й- Та купа, да, я думаю, десь може на. А, направо буде підлодка, наліво може піти тоді. І авік є. Хм. Я піду десь ближче до точки Б і С. Десь в ту сторону. Угу. У мене, да, заградочка. Оля, ця вісімка. Можна буде щось придумати. То її світи. Авік, наверно. М. М. Ну да, це така типа тема, що. А ну, тромпік. До заградки поки постріляємо.
Engine boost has kicked in.
Так, о, шліфіночок підходить вже скоро. Можна буде бімбами пирнуть в нього. А, не видно.
Got eyes on an enemy aircraft carrier.
Яке швидке.
Got eyes on an enemy cruiser. In the air! In the air!
А чого ти не хочеш повертати, алю?
Got eyes on an enemy destroyer.
Так, там не влучив, а от ти мене должен влучить.
Torpedoes to port! Torpedoes to port!
Ой, бать бомб.
Torpedoes to port!
Так, тринадцять бін. Єбать, скільки тут торпів, просто жесть.
Engine boost is off.
Я три веєра чиїхось відманцив.
Got eyes on an enemy cruiser.
Де вони будуть?
What's next?
А, ну. А, блін, не достаю, ладно.
In the air!
Так, от Вязьму зараз.
Got eyes on an enemy destroyer. There it is, an enemy battleship.
Так, Вязьму підпалив. Угу. Да, да. По Вязьму можна кинути, надовго буде горіти.
There it is, an enemy aircraft carrier. Got eyes on an enemy destroyer. What's next? There it is, an enemy battleship.
Тавра, ладно.
In the air!
М'якенький.
Hey, I've got eyes on a strategic target.
чотири вісімсот. <laughs> Так. Вязьму стрельнуть. А ще не пролітає.
What's next?
Не видно.
Got eyes on an enemy cruiser. Got eyes on an enemy submarine. Got eyes on an enemy destroyer. There it is, an enemy cruiser. There it is, an enemy destroyer. In the air!
А він воно хілиться нормально тоді.
There it is, an enemy battleship.
Так, є підпал. О, хтось бачить. А, давай.
There it is, an enemy cruiser.
О, підпалив Вязьму, погорить там нормально. Тут ще десь цей должен бути
What's next?
Мінотавр, він ще живий. Ну, РЛС-ку він не давав, значить він з цим. А, з димами, походу.
Engine boost has kicked in.
Ні-ні, у нас мінус три, да.
Got eyes on an enemy destroyer.
Воно крутиться. Лодку не видно, да? Тут десь есмік ще должен бути. Монтана далеко. Ось цей. Мінотавр іде десь на, на, на точці С.
In the air!
Ой, на точці С, на точці Б.
Engine boost is off.
Ой, я щас бомбами в нього скину. Ой-ой-ой, одинадцять тисяч бімбами дав. Ну не забрав. <laughs> Ну, походу, поміг авіку забрати його. А, там всі. <laughs> Нормально він засвітився. Так, попробувати на точку зайти. А ні, на есміки може ціла куча бути. Ну, нормально, короче.
Anti-aircraft gun crews at full alert.
Угу. Єсть. Пішов, пішов, пішов. Так, три зняв. Ну, все одно падло скинуться встигло. Так, о, у мене три тепер літачка єсть.
I need more information.
Візьму, зняв на.
Anti-aircraft gun crews are keeping a steady watch.
Так, ну і тут може бути сом, получається. А Хорнет далеко. А Ярсвельд ще ось летить. Без заградки, конечно, я йому постріляв. Так, а це я, наверное, зря, да? На точку пішов. Там зліва на точці С ще є. До Шлікена я не достану, да? Не достану. Тут ось Ярсвельд ще. А, я, він мене не бачить.
Engine boost has kicked in.
Хорошо.
In the air!
Ну, розігнався я.
In the air!
А если я им... Ой, блядь.
Зараз я спробую його добрати. А, блін, і виплив з цього. Так, а тут на точці Демойн є, можна вернутися на точку назад. Торпа, торпа зайшла.
We fed that enemy cruiser to the Kraken.
Да-да-да, заходжу на точку.
Engine boost is off.
Так, хтось тут з пелінгом вже грає. <clears throat> Тільки в мене КД зараз не чотири і шість. А тут Демойн ще є. Так, одного я прогнав, а другий. Де другий?
In the air! In the air! Torpedo starboard side!
У, я вовремя топнувся. А, на, бля, том я там накидав, блядь. <laughs>
Enemy destroyer gone under.
Так, от сом, конечно, це така собі, де він тут отут.
Hey, engine's in serious trouble. In the air! Fire's on the loose! Problem sorted, Cap.
І що, не влучив бімбами? Та, бля. А він, наверно, втік, да. А, ні, це Шліфен.
Torpedoes on port side! What's next? Got eyes on an enemy battleship.
А ну торпа зайде. Ні, не зайшла. Зайшла.
Enemy destroyer ripped to shreds.
Хороше тут есмінців розвалив. <laughs> Так, ну в мене поки це на КД. Це обладнання. дев'ять секунд до, до шліфін, до торпів буде. Ой, хорош. І там ще один тип. Так, ось він десь тут. А він стає. Я скинув йому ці.
Той самий Бібка двадцять гривень бубулька.
Е... Привіт, Бібка, привіт. Так. О, попав, попав. Ух, три підпала дав цьому вінету.
<laughs> То він горить? Горить. Так, зараз я ще раз відправлю йому. <laughs>
Torpedo straight in front.
Да, десь ось що це за торпи? А, обмансив.
Uh, torpedoes coming right at us.
Він буде виходить? А, мало зняв. Гарна пісенька. <laughs> Так, лишився Шимка і, і Хорнет. Я це думаю, може до, до Авіка гульнуть. Я попробую. А, ну, у мене ще дві заградки є. І Шимку пошукати. М, а точку. А, Демойн пішов на точку. Шимка десь. Де Авік? На це? Ладно, я пішов тоді на це, бо літуни десь летять зліва.
А старенький рак булькає ось так. І поважний морж робить це також. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Е, Ну, давай на форсажі підемо.
Engine boost has kicked in.
Буль-буль-буль-буль-буль, буль. Бульбашка я булька.
Так, а Шимка може піти. Ага, я з пелінгом, значить, вона ближче до мене, чим до вас.
Канал найкращий в світі! З любов'ю до дітей! Запрошуємо в гості усіх, усіх людей!
<laughs>
Тут мультики веселі, тут море чудесій!
Нормально, диви, шість кораблів вже розвалили.
Now that was a battle to remember.
Дякую, Бібка, дякую, Бібка, за цей, за пісеньку.
We've got five minutes to finish this.
<laughs> Ну, пелінг, е, я в пелінгу від неї. Може, то Авік де літа. Ось о, ось о Шимка.
Engine boost is off.
А чо в мене ББшки заряжені, альо?
Target.
Ой-ой-ой. <laughs> Оце Шимка чудила, конечно.
Torpedo straight in front.
Так, зламав руля їй. Ну, він кинув, і там була така цей цілий. О, торпедний апарат зламав йому.
Fire's on the loose.
Бать, трьох есмінців розвалив. <laughs>
We fed that enemy destroyer to the Kraken. Problem sorted, Cap.
О, дякую за дими, Шимки. А, о, о, де, де далеко. Ну, я на точки постою. Оце, звісно, бій хороший.
We've
<laughs> Так, що я тут? Ага, пропуск. Блін, ну я відкрив цю на Орегона. Одна вже є. Інструкція чи що там? Дивись значків. Наступ, підтримка, ударна група, нищівний удар. А, це цьому дав. Е- тому накинув дві цих, прилетіло. Два літуна з бімбами. Хорош, хорош. А ну зараз я гляну. Хорош. <laughs> У мене плюс-мінус теж. Накидали нормально. А ну я теж заскріню і закину. <laughs>